Що вона є мобільною. Тобто ми приїхали, відстріляли, уразили ціль, поїхали. Рядовий, позивний «Дрозд», був на посаді навідника. Я отримав досвід, це працювання з обчисленням, коректурою вогню, чим сьогодні ми і займалися. Це були мої перші стрільби. Ну, досить непогано вразили ціль, два рази стріляли, два рази вразили ціль. Дуже цікаво. Постійно емоції, постійно нові, якісь щось нове дізнаєшся. Стріляли з установки РАК дванадцять С А, сто двадцять восьмий калібр, в пакетнику дванадцять зарядів, яке стріляє на відстань до вісьми з половиною кілометра. Повний пакет зарядів накриває площину двісті на триста, зрив одного снаряда в діаметрі тридцять метрів. Досягти хочемо максимально, щоб наш противник зрозумів, що він прийшов не на ті, не на ті землі і що йому потрібно звідси піти. Вона є мобільною, тобто ми приїхали, відстріляли.